Ставимо чайник, відкриваємо телефон і пишемо сусідам: усі у погріб.
Так у Степногірську реагують на відключення світла. Востаннє через обстріли рашистів його не було 2 дні.
Тут уже палає. Скоро, скоро і вата запалає.
Централізованого опалення в селищі давно нема, все на електриці. Тому такі кімнатки з буржуйками і лавками – must-have у кожній багатоповерхівці.
Ковдру закриваємо, вентиляцію вибили, щоб угарного газу не було.
Централізоване водопостачання відрізали свердловини на окупованій території. Питну мешканці носять додому баклажками.
На колоночке. Бабушкам носим, помогаем.
Добре, що у нас є такі точки, де беремо воду в другому домі. Отут люди вивели, таке є, водичка є, завжди набираємо. Ну, а що робити? Виход знаходимо.
Тричі на тиждень у місцеву крамничку привозять продукти, попри регулярні прильоти.
Дуже коли обстріли, страшно, звісно. Ми тоді закриваємося, входимо в убіжище.
Відерце теплої каші дістається і вуличним собакам з котами.
Крупу ж дают, что-то сами едим, что-то им кормим их. Они же тоже хотят есть, они живые. Их же нельзя на произвол судьбы бросать.
З понад 4 тисяч людей, які мешкали у Степногірську до 24 лютого, у селищі залишається близько тисячі.
Небезпечно, але це вдома. Ми знаходимося в зоні, так сказати, активних, ну не скажу, що активних бойових дій, але активного обстрілу так. І особливо в останні дні. Ну, приємно, що артдуелі у нас зараз такі хороші, то есть. Ну і ми, да, попадаємо під обстріли.
Вот это я только что я возле подъезда нашла. Осколок.